Вітаю рідну гімназію з днем народження. тридцять років вона була колискою для талановитих учнів та талановитих найкращих вчителів. Я вдячна всім тим, хто стояв на початку зародження нашої гімназії. Тетяна Іванівна Іванова та всі вчителі, які цеглина за цеглиною будували сучасну, сильну гімназію. тридцять років – це вік досвіду та вік молодості. Тож продовжуймо, розвиваємося, ідемо вперед і працюємо на благо нашої держави. Слава Україні!
Рідна альма-матер, тобі наша честь і хвала. Хай славить під небом блакитним тебе гомінка дітвора.
Гімназія – це не точка на карті земній, це світло зірок мерехтливих, світ любові й добра, сподівань і надій, храм наук, храм наук для розумних, питливих.
Гімназія – це статус, досвід, творчий зліт, це лік досягнень незчисленних, це імідж, це авторитет.
Це дерзновенні плани, мрії, терпляче втілення в життя, це єдність думки в колективі, це шлях вперед у майбуття.
Хай лине по світу слава про нас, покажемо ми найвищий свій клас.
Багато місць в житті моєму дуже значущими були. Але таке, як рідна школа, мабуть, крім дому не знайти. Скажу я всім, без лицемірства, гімназія – це Божий тест, що подає нам всі надії знайти в собі життєвий сенс. Тут вчать ніколи не здаватись, боротись ззовні і в собі, та друга вірного триматись, що пізнається лиш в огні. Лише гуртом, лише в команді, лише як клас, лише як дім. Шкільна доля по спіралі нас вчить шляхетності в біді. Тут справедливість, там догана, тут безкоштовно, там ціна. Лиш таки можна здогадатись, чи та дорога, чи не та. Я дуже вдячний рідній школі за те, як та мене сплела, сковала душу з добрим серцем і знань з верхівкою додала. Для кожного вона окремо дала і сили, і наснаг. Та ви погодитесь, панове, що краще й вигадати не можна гімназії на всій землі. Директор, правда, тут хороший, і вчителі всі молодці. Тому, хто запитав у мене, то без вагання відповім. Гімназію люблю шалено. І вхідну двері, і шкільний дзвін.
Вітаємо нашу рідну гімназію з днем народження, з ювілеєм. Сьогодні гімназія святкує тридцятиріччя. Бажаємо творчих успіхів, розумних учнів, великих перспектив. Та хочемо подякувати всім вчителям за те, що вони дають нам, учням, любов, знання та вчать поважати цінності. А головне – миру нам усім! Разом до перемоги! Слава Україні!